В Україні можливе ще одне бабине літо, синоптикиня назвала регіони. Атмосферний фронт приніс на північ України прохолоду і дощі. Водночас на півдні України температура може піднятися і триматися на рівні до плюс 20 градусів Цельсія, розповіла в інтерв'ю 24 каналу синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Якщо 20 жовтня у нас переважно плюс 2, плюс 7 градусів, особливо у північній частині України, то на південній у цей час до плюс 20 градусів може прогрітися. Тобто ось такий контраст температур, каже вона. Синоптикиня зауважила, що атмосферний фронт буде пролягати якраз через північну територію України. 22 жовтня по південній частині плюс 17, плюс 23 навіть. До 21-го плюс 14, плюс 20. 23 жовтня помірні, вдень на правобережжі місцями невеликі дощі. Температури вночі плюс 7, плюс 13, на півдні країни до 17 градусів, у західних областях 4-9 тепла. Вдень плюс 14, плюс 19, на півдні країни до 23, на західних та північних областях плюс 9, плюс 15. Але таких яскравих атмосферних фронтів наступного тижня вже не очікуємо. Там буде менше опадів і, відповідно, по півдню може утримуватися до плюс 20, десь так, каже Птуха. За її словами, враховуючи потепління на півдні, можна вважати, що в Україні буде ще одне бабине літо. По півдню можна вважати, що буде ще одне бабине літо. Там трохи були зниження температури, але не суттєве. Подивимося більш конкретно, які там температурні показники будуть наступного тижня після проходження атмосферного фронту. Можливо, там ще кілька днів буде доволі погоже, каже Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!